Дітки, відгадайте загадку, за ким ми сьогодні будемо спостерігати. Як і зайчик має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина, білий, ніби заметіль, в клітці спить маленький. Так, маленький кріль. Кролики дуже популярні тваринки, їх утримують як свійських тваринок на господарстві і як домашніх улюбленців. Кролик невелика за розміром тваринка, має продовгувастий тулуб, круглу голову, куций хвіст. У кролика задні лапи довші за передні. Лапки забезпечені пальцями. Кролик має великі, круглі, випуклі очі, ротик, носик, довгі вуха. Мають міцні зуби, які ростуть протягом всього життя. Будова ока в кролика така, що вони можуть бачити те, що відбувається позаду, не повертаючи голови. Кролик вкритий пухнастою, м'якою, гладенькою шерстю, яка має різне забарвлення. Що ж їдять кролики? Кролики дуже полюбляють їсти сіно, травичку, гілочки з дерев. Звичайно, вони дуже люблять овочі, фрукти та спеціальний корм, який складається із зерна, різних злакових. Та навіть такі смаколики, як банан та печиво. Дуже охайні кролики вмиваються до п'яти разів на день. За допомогою довгих задніх лапок кролики хороші стрибуни і бігуни. Вони дуже спритні. Але ще кролики, на жаль, дуже лякливі тваринки. Вони бояться навіть гучних звуків. Кролики живуть в клітці, але дуже полюбляють гуляти за її межами. Кролики навіть можуть видавати звуки. Вони пирхають, пищать, скрегочать зубами та тупають ногами. Під час сну мордочка і вушка тварини знаходяться в постійному русі, ніби їм сниться сон. Виявляється, під час сну мозок тварини аналізує навколишні запахи і звуки. Це допомагає їй навіть уві сні контролювати обстановку. Цікавим є й те, що кролик розрізняє тільки два кольори – червоний та зелений, і їх відтінки. Ось такі цікаві кролики. Піклуйтеся про домашніх тваринок, і вони вам віддячать своїм веселим настроєм і хорошою поведінкою.